Так, ну, по башке дубинкой, по морді стояка, все как положено.
Та громадська діяльність вечір. Зараз Михайлівському соборі закінчився панахиду за
Все порядок.
Що я хотів, ці Panasonic, да?
загиблим Михайлом Жизневським, нагадаю, громадянину Білорусі, його Петровим, приїхали його родичі, отут відбулася панахида, до речі,
Ой, я це і не знаю, це вона ще сьогодні вперше її бачу.
А от ця камера вчора була біля українського дому, я її бачив.
Да, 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 було значить, що.
Такий молодий хлопець.
Да. Да, було.
Е, номер я подивився в інтернеті. Таке, ну, яка марка. Ну, мені подобається лінза.
Намагався тисячі Михайлівського собору, можливо,
Ну,
Я
ще більше людей до території, займати власне вже я вийде звідти.
Це трошка. О, написано так.
Відео тут знищити політики.
Panasonic модель. Ага. G сто шістдесят A P. Подивимося.
Також тут
Е, я забув.
це Дмитро, Дмитро, Дмитро.
сама
Що здесь зразу мінус, що це
народу заборона двадцять третє
ес ді картки, вони більше, ніж тридцять мегабіт в секунду не.
вісімнадцяте квітня, перше, почали політики.
У мене назад, у мене п'ятдесят мегабіт в секунду. Але там, напевно, оптика і все то електроніка перекриває.
Мабуть, я, я справа в тому, що такий оператор, як цей, як і балерина приблизно.
Ну, бережи. Міліс.
Та намагаюся, як і всі, обережно, а ви що за що ви ніхто не, не має гарантії, що...
А, а що за, що за Panasonic?
Радіо Свобода.
От мені отаку, а вона така дуже
Та ви зрозуміло.
є.
Военных потребностей. Почему нужно
Нагадаю, я перебуваю в Михайлівському соборі, де зараз вже закінчиться панихіда за загиблим, загиблим активістом Майдану Михайлом Жизневським, громадянином Білорусі, який загинув декілька днів тому від, від пострілу. Це в нього, в нього було вогнепальне поранення. Йому намагалися надати першу допомогу, але не змогли врятувати. І за ним приїхали, за, ті, за його тілом приїхали його родичі. І я знаю, що деякі люди збирали гроші на похорон, на транспортування тіла. І якщо я не помиляюсь, станом на сьогоднішній ранок було зібрано тридцять три тисячі гривень. І цього мало б вистачити на ті всі формальні процедури. Наскільки я знаю, документи так на вивіз тіла так само вже всі оформлені. Принаймні про це писала Анастасія Береза, яка цим займалась. Ну, інформуванням як мінімум займалась, можливо, чимось ще. Люди в очікуванні не розходяться, не дивлячись на те, що холодно. Вже близько півтори години, як тут зібрались люди, десь в першій почалась панихіда, і тут люди весь цей час на вулиці очікують. Частина з них заходить всередину, виходить, вони міняються, тому що місця всім не вистачає.
Покращення вже настало, блин.
Бачите. Дозвольте. Ну, тут, бачите, зібрались хлопці чи це з самооборони, чи з правого сектора. Вони тут, як я вже казав, стоять на периметрі.
Ну, там прозвучала команда вдягнути шоломи, я так розумію, що вже скоро вони мають вирушити, і не знаю, який в них план, чи вони будуть супроводжувати, супроводжувати панахіду. Я не знаю, чи буде вихід за територію. Я з планом не знайомий. Але самооборони тут багато, вони по всьому периметру Михайлівського собору.
Я думаю, вони просто случайно попали.
Ну, а крім того, тут багато людей, просто людей, не, не, не учасників, очевидно, якихось загонів самооборони. Багато людей з дітьми прийшли, принесли квіти. Тут впевнено можна говорити про декілька тисяч, можливо, дві тисячі е, людей на території храму, і що очевидно, що там є назовні люди, але це я подивлюсь на це пізніше. Ну і ще хочу вам сказати, що холодно. Коротше, я пішов.
Як мені підказав Олександр Арнець, процесія звідси буде рушати вниз на Хрещатик. Всі разом. Тому, тому я тут тепер розумію, чому стільки самооборони. Я думаю, вони будуть забезпечувати прохід, охороняти периметр. В Михайлівському соборі, де відбулася панихіда за загиблим, загиблим в сутичках Михайлом. Забув прізвище Михайла я, громадянином Білорусі, який загинув від вогнепального поранення. І він громадянин Білорусі, він приїхав на Майдан. І зараз після всіх церемоній його тіло буде доправлено до Білорусі, де він буде похований.
Широке.
Пропустіть його. Журналіста пропустіть. Журналіста пропустіть.
Проходиш.
А де, де тут?
Ви проходите чи ні?
Похоже, але треба все іншим бути. Що ви кажете?
Скільки у вас таких проходить тут?
Ну так і що? Що робити? Не проходити?
Не проходить.
Я тобі розписав іншим разом. Бачите, є нервові хлопці в охороні, але списуються на те, що у них багато роботи і вони втомились.